该来的遥遥无期，该走的挥之不去，让我怎敢预料爱情这场游戏？听心酸的歌，拖着伤口在惋惜。别浪费痛觉神经，让脑海清醒。没什么，只是我在爱人中太过挑剔。
Я вже доїхала, трошки втомлена. Мій отель вже там ззаді. Зараз буду до нього йти, отам. Дуже гарний і, на щастя, так як ми вже тут були в Варшаві, і ми не один раз проходили цей готель, тому було досить легко до нього потрапити. Вже так темно, зараз піду реєструватися, замовила собі суші. І зараз будемо робити, як воно називається? Unboxing? Unboxing. Unboxing цього номеру в готелі. Так виглядає мій отель. І зараз піду заселятися. Нарешті доїхала. Я вже в готелі, вже доїхала.
Трошки, чесно кажучи, втомлена після цієї поїздки, виїхала майже п'ять годин, але доїхала, в принципі. Я на місці, готель мені подобається, але він нічим не відрізняється від Ібіса, там, де я завжди замовляла. Тому е, так, є деякі поліпшення, але взагалі ціново, то може трошки зависоко, але в мене дуже гарний вид. Там я вам потім покажу дуже гарний вид, і я зараз собі замовила суші. І що, я буду відпочивати, змию макіяж, перевдягнуся і буду собі відпочивати, зроблю собі масочку, бо завтра дуже насичений день, завтра у нас буде курс, буде теж моделька, буду нарощувати війки, тому завтра дуже багато інформації. І телефон вже сідає трошки. І я сідаю. Тому всім гарного вечора. А, воно вже записує. А мені дуже подобається, що тут є преска, і я можу собі зараз вигладити свою юбку, яка трошки пом'ялася з часом. Бо на завтра собі придумала такий аутфіт, що буде така юбка і світерок, тільки вона дійсно пом'ялася. Тому мушу погладити, і преска мене рятує, бо я вже думала, що не буду одягати, і можемо трошки зробити таке розмовне відео. А, і що б я хотіла сказати? По-перше, я рідко глажу, тому можна з мене посміятися. А що я хотіла би сказати? Взагалі, сьогодні я зрозуміла таке, що... Точніше, я послухала одну дівчинку, і вона каже про те, що часами треба зупинитися і сказати собі на місці, промовити вголос те, чого ви достигли. Я цілий час цього не помічала, я, мені цілий час мене, е, мені здається, що я замало всього роблю. А точніше, я зробила замало, щоб про це говорити. І це цілий час мене зупиняло, я не можу розмовляти, мені щось собі не подобається, своїй зовнішності, а, в собі і так далі. І тому я на днях я собі проговорила, що я в іншій країні, коли я не думала, що я поїду до іншої країни, в якій я проживаю сім років, і мову якої я, я знаю дуже добре. Я вважаю, що я знаю дуже добре, може не ідеально, натомість я її знаю, я можу комунікувати тут з носіями. Я в іншій країні, я сама знімаю квартиру, в мене є свій кабінет, я довгий час працювала на двох роботах. Дуже довго працювала, і тому недавно, коли я тільки в листопаді закінчила співпрацювати зі своїм інглотом, і тільки в грудні я вже пішла сама на себе, і я вирішила, що я буду далі розвиватися, не можу це так зупиняти. Тим більше у мене є ще одне вдохновення – це макіяж, який я обожнюю робити. Я дуже люблю підчеркувати красу дівчат і, ну, ще я дуже люблю спорт. Точніше, хочу зараз до нього ще повернутися і теж записувати якісь ролики, відео, бо Це все воно дуже таке артистичне, і воно мені подобається. Тільки, звісно, що не всі ми а, встигаємо за цим часом. Воно так летить. Я просто зараз дивлюсь на свої роботи, на свою сторінку, я розумію, що я дуже-дуже відстала. Відстала від цього, і тому я цілий час повинна щось робити, щоб потім бачити якісь результати. І тому я проговорюю, що я в іншій країні. Я щось робила цілий час, те, що я робила три роки назад, бо я вже війками займаюся три роки. Коли я пішла на цей курс, коли я вирішила, що може щось не виходить, але я піду, і ось де я опинилася. Я приїхала на курс до однієї з найкращих лешмейкерів України. Дівчинка в цей час зараз проживає в Болгарії. На жаль, туди трошки тяжко добратися конкретно з мого міста, з міста Щецин, бо я там живу і працюю. Я дуже обожнюю це місто, але я теж обожнюю Варшаву, дуже обожнюю, тому якби в мене щось змінилося в житті, то я, звісно, би поїхала до Варшави. Що я хотіла донести, що часами нам треба зупинитися і подивитися на те, що ми зробили, на якому ми місці зараз є, і проаналізувати, що ми зробили декілька років тому, і дякуючи тому, ми <laughs> знаходимося зараз на цьому місці. Тому я дуже дякую, що я пішла на ті вії, хоча працювала в Бідронці, я дуже тяжко працювала. Працювала в Бідронці, мала аб'юзивні стосунки вісім років, де на мене піднімали руку і газлайтили, і ігнорували, що тільки не робили. Я дуже рада, що я з цього вийшла, і нарешті я зустріла людину, яка, яка дуже добре до мене ставиться, яка, я вважаю, вона варта мене, а я вважаю, що він, я, він вартий мене, я варта його. Тому так. Зараз собі доглажу юбку і юбку спідницю. Теж перепрошую, але я з Полтави, тому в мене суржик в основному. А, і що? І поїм улюблені суші. Я давно бачила, що вони тут з'явилися, Iconic Sushi, коли ми тут на моє день народження приїжджали до Варшави, то ми їх замовляли, і вони просто божественні. Ще є Осама суші, але вони трошки не в моєму смаку добрі, але не моє. Так, це треба повісити. Ну, того так воно все виглядає. У мене є ще чорне, яку теж бажано погладити, тому можемо ще трошки якраз порозмовляти. І я більше би хотіла вести якісь, може, мотиваційні відео. Я впевнена, що якщо я хочу це зробити, то воно комусь потрібне. Я ніколи не могла подумати, що я буду жити в чужій країні і що я буду будувати тут життя. Я буду хотіти пов'язати себе з цією країною, купити житло чи ще щось. І будувати тут кар'єру, сім'ю.
Ніколи за це не думала, але склалося як склалося. Я поїхала сім років тому, тому це зовсім інше. Це не те, як люди їдуть зараз, наприклад, ні, від війни. Я поїхала не від війни, я поїхала більш, скажімо, від корупції, від того, що відбувається. Бо я поїхала в дев'ятнадцять років. Я в дев'ятнадцять... Мабуть, треба приготуватися до того, що в мене вже зараз не буде вистачати пам'яті на моєму айфоні. І треба буде його докупляти або, або знімати на щось інше. У мене є камера, натомість вона трошки займає багато часу. Перепрошую, дзвонить мій коханий. Їду на снідання. Я вже зібралась. Так виглядає мій макіяж. І, звісно, стирчать мої baby face. Не знаю, що з ними робити. Мабуть, треба укладувати, але це не про мене, ненавиджу це. А я вже поспішаю, вже зробила макіяж і зараз забіжу на курс. За вікном Варшава. <laughs> Добре, то вже біжу, бо дуже спізнююся. Надіюсь, що добіжу швиденько. Я не знаю, я одна залишаю балаган в цьому в номері. Я маю надію, що сюди люди не заходять, коли, коли мене немає. Бо не бажано, не бажано. Тут тільки мій хлам. Добре. До речі, мій аутфіт на курс вибрала такий, так собі планувала. Так, old money, елегантно. Закриваємо глазки і відкриваємо. Угу. Я вже закінчила курс, вже сьома вечора, трошки втомлена. Я закінчила сама перший цей курс, а трошки втомлена, взяла з собою поїсти, але дуже задоволена. І зараз іду в готель відпочивати, бо завтра о восьмій ранку в мене потяг.
Вже закінчилася моя поїздка до Варшави на школіння, тому я вже зараз готуюся, щоб йти на потяг та їхати додому до свого Щецина. Дуже цікава річ, дуже цікава річ, так як я майстер з нарощення війок, то в мене є, є знайомі, є дівчатка, а, які мої клієнтки, мої подруги, мої знайомі. І тут така ситуація, я виставила себе в сторіс інформацію, запитання, чи може якась би хотіла прийти до мене моделкою на макіяж, щоб зробити гарний макіяж, вкласти волосся та поробити гарні фотографії. Ну і відомо, що ті, що не хочуть, вони просто проходять мимо, нічого не зазначають. А я була здивована, коли дівчинка, яка до мене дуже довго ходить, я з нею розмовляла за макіяж, і ніби вона навіть була хотіла до мене прийти, ні, а, зазначила ні. І я тут зрозуміла така, угу. Хейту треба очікувати не тільки в інтернеті, але й серед своїх е, знайомих, своїх ближчих, свого оточування. І це, мабуть, в першу чергу, в принципі, як кажуть і всі блогери, що е, всі казали, ні, що, наприклад, мама і так далі казала, що нічого не вийде. Ну, мене якраз мама каже, що все вийде, що треба пробувати. Вона якраз на темі цього всього, але не очікувала, тому звідки брати таку витрималість до цього відноситись, бо я розумію, що, наприклад, інші, вони б вже зрезигнували з цього, ну, бо це дійсно неприємно, десь там тяжко, ні. Ну, могла б прийти мимо, могла б нічого не зазначувати, але, як то каже Алла Мокін, та й похуй, та й хуй з ним. Тако. Будемо до світу тоді відноситись так, як він відноситься до нас. Ті, хто по-доброму, то робити добро. Ті, хто такого, то, то ніяк. Ніяк не відноситись. Флаг їм в руки. <laughs> Зараз вже закінчу макіяж, не знаю, чому, але спізнююсь, я не виспана, дуже втомлена. Вже мені все трошки піднадоїло, ця бігатня туди-сюди. У мене ще брови не зроблені. Але вже закінчу, не знаю, чи буду доклеювати віки. Подивимось.
У мене в потягу вісім, а зараз уже без десяти сім. Хотіла трошки раніше приїхати, щоб собі ще взяти каву. Ну, не знаю, може щось поїсти, бо в своєму місці повинна бути близько дванадцятої. А ще щодо курсу, мені дуже сподобався курс. Дуже приємна атмосфера, приємні дівчата були. Трошки відрізняється, бо так, чесно кажучи, в мене, в мене моя техніка, вона а-ля польська, вона а-ля українська. Українська з приводу там чистоти там і так далі. А з приводу цього там остальних деталей, то я знаю деякі, наприклад, лайфхаки, якими там користуються поляки, поляки-майстри. Ну, і я цим користуюся, і в мене швидка робота, але вчора я клеїла чотири години вії. Таке для мене було вперше, і я вийшла сама перша, я вийшла о сьомій вечора. Дівчинка прийшла наскільки? На три, чи пів четвертого. Ну, а дівчата ще залишилися, і вони, мабуть, клеїли до одинадцятої ночі, так мені здається. Бо не працювала, не працював клей у приміщенні. А я, наприклад, ну, у мене, ну, як то сказати, все схоплено у своєму приміщенні. А ще зараз мушу шукати квартиру. Будемо з хлопцем заїжджатися конкретно. Якраз наш такий, такий знак, що нам вже треба з'їжджатися. Ми з ним разом скільки? десять місяців. Два місяці він був у мене, і зараз вже час з'їжджатися, бо теж цікава ситуація, у мене поламалася пралка. Я написала хазяйці, вона пише, що в неї така засада, що вона, типа, все, що поламалося, то, типа, вона ємця, він купує сам. І просто потім забирає, як з'їжджає, то забирає це з собою. І немає навіть можливості з нею до, до, домовитися, бо воно їй не треба, воно їй не оплацальне. А мені теж не в кайф купляти за дві тисячі злотих стиралку і сидіти, наприклад, у квартирі, яка не сповняє моїх вимог, бо вона дуже жахлива, чесно кажучи. Вона відстій. А, тому буду шукати, буду шукати квартиру, може як приїду, якщо там мені відпишуть повідомлення, то може сьогодні схожу, подивлюся і буду переноситися. Але найгірше, що в мене стільки речей. А найгірше те, що в мене дуже багато речей, а хлопець зараз поїхав, бо він у мене моряк, його немає на місці, і я це буду, якщо щось знайдеться, буду змушена перевозити сама. Угу, що ж. Спорт завжди потрібен нам в житті. Але Варшаву я люблю, мені дуже сподобалося, я дуже щаслива, що я приїхала.
Тому так. Добре, тому я вже буду закінчувати. Зараз тільки намалюю губи. І буду поспішати на потяг. І покажу кінцевий результат макіяжу. І так виглядає мій кінцевий макіяж. Сьогодні я не доклею віки, бо немає часу і вже поспішаю. Мені дуже сподобався один лайфхак. Може, я потім запишу відео, покажу. Так виглядаю.